Тема уроку – додавання анімаційних ефектів до об'єктів слайда. Анімаційні ефекти змінювання слайдів у презентаціях. Мета нашого уроку – сформувати навички учнів щодо технології застосування анімації до слайдів і розташування анімаційних об'єктів на слайді. Під анімацією в Microsoft PowerPoint мається на увазі рух або видозміна об'єктів на екрані. Застосування анімаційних ефектів надає презентації динамічності, а також дозволяє підкреслити деякі ключові моменти її змісту. Добре оформлені ефекти зміни слайдів допомагають слухачу краще налаштуватись на сприйняття інформації. Анімаційні ефекти можуть супроводжувати зміну слайдів та появу і відображення об'єктів слайда. Застосуємо на практиці алгоритм вставки анімаційних ефектів зміни слайдів. Для цього необхідно вибрати пункт меню «Показ слайдів», вибрати в ньому опцію «Зміна слайдів». В діалоговому вікні «Зміна слайдів» вибрати потрібний ефект. Виділіть слайди, до яких потрібно застосувати ефект зміни слайдів. Увага! Слайди виділяють в області «Слайди» у звичайному режимі відображення презентації або у режимі сортувальника слайдів. Виберіть ефект анімації, наприклад, поява знизу. Виберіть швидкість зміни слайда та звук. Наприклад, оплески. Якщо звук повинен звучати безперервно, поставте прапорець перед дією «безперервно». Прапорцями відмітьте, як буде відбуватись зміна слайда після клацання мишею чи автоматично після якогось проміжку часу. Для перегляду результатів виберіть кнопку «Показ слайдів». Увага! Якщо встановлено прапорець «Автоперегляд», то перегляд результатів застосування ефектів при зміні слайдів буде виконуватись автоматично. Слідкуйте, щоб ефект був доречним.
Розглянемо наступний ефект – вставку анімації до тексту і об'єктів. До будь-якого об'єкта слайда, чи то текст, чи то малюнок, чи таблиця тощо, можна застосувати той чи інший анімаційний ефект. Перш ніж застосувати ефекти, необхідно визначити, які об'єкти будуть рухатись, в якому порядку з'являтись під час демонстрації, який саме анімаційний ефект буде застосований при їх появі на слайді та при виході зі слайда, з якою метою і скільки часу він триватиме. Увага! Надмірне використання звуків, анімаційних ефектів – це бар'єр на шляху ефективної передачі інформації. Пам'ятайте про це. Розглянемо застосування анімації до об'єктів слайду. В звичайному режимі відкриваємо слайд, до тексту або об'єктів якого потрібно застосувати анімацію. Вибираємо об'єкт, до якого потрібно застосувати анімацію. У меню «Показ слайдів» виберіть команду «Настройка анімації» або ж те ж саме в області завдань «Настройка анімації». Натисніть на кнопку «Додати ефект». В списку виберіть «Візуальні ефекти» на вхід чи на виділення під час демонстрації, на вихід або задайте шляхи переміщення об'єкта. Якщо під час показу слайда потрібно ввести текст або об'єкт із візуальним ефектом, виберіть команду «Вхід», а потім потрібний ефект. Якщо до тексту або об'єкта на слайді потрібно додати візуальний ефект, виберіть команду «Виділення», а потім потрібний ефект. Якщо до тексту або об'єкта на слайді потрібно додати візуальний ефект, який викликає їх вилучення зі слайда в певний момент, виберіть команду «Вихід», а потім потрібний ефект. Якщо потрібно додати ефект, який викликає переміщення об'єкта певним маршрутом, виберіть команду «Шляхи переміщення», а потім виберіть потрібний ефект.
Додавши анімаційний ефект, обов'язково вкажіть початок анімації, після клацання, з попереднім чи після попереднього, напрямок всередину, назовні, по горизонталі, по вертикалі тощо. Швидкість дуже повільно, повільно, швидко, дуже швидко тощо. Увага! Ефекти з'являться в списку настройки анімації згори вниз, у порядку їх застосування. Анімовані об'єкти нумеруються на слайді за допомогою чисел, які не відображаються в режимі показу слайдів. Переглянути результати можна за допомогою кнопок «Перегляд» або «Показ слайдів». Розглянемо застосування готової схеми анімації. Якщо схему анімації потрібно додати лише до певних слайдів, виберіть потрібні слайди в області «Слайди». В меню «Показ слайдів» виберіть команду «Ефекти анімації». В області завдань «Конструктор слайдів» виберіть зі списку «Застосувати до». Якщо схему анімації потрібно застосувати до всіх слайдів, натисніть кнопку «Застосувати до всіх слайдів». Вашій увазі надано запитання для самоконтролю. Як застосувати до слайду ефект переходу? Як можна застосувати і один і той самий ефект переходу до кількох слайдів? Як відмінити ефект переходу? Як застосувати ефект анімації до об'єкту? Як відмінити ефект анімації до об'єкту? Чи можна стверджувати, що встановлення ефекту до слайду та ефекту анімації окремих об'єктів – це подібні операції? Як застосувати ефект анімації з переміщенням об'єкта по визначеному шляху? Аналіз результатів своєї практичної роботи надайте вчителю. Перед вами домашнє завдання, в якому ви повинні, використовуючи інтернет, створити анімаційну презентацію про історичні та визначні місця столиці України, міста Києва. Бажаю успіхів!